Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Сьогодні ми будемо робити третій етап формування нівакі із ялівцю козацького на території Засульського ліцею. Попереднє відео, знаєте, ссылка тут і в описі під відео будуть. Подивіться, ця рослина вже зараз приймає форму, бажану форму, вона стає ширшою, такою вже потужнішою і стала візитівкою уже ліцею і фотозоною номер один, де люди роблять селфі. І я вже подивився зараз, навіть якісь бантики в'яжуть. Мабуть, це як новорічна ялинка в них не використовується. Пішли, покажу, де вона. Ось якісь, бачите, чи іграшки тут вже були повішені, чи що. Ну, однозначно, що це якась прикраса була тут причеплена. Тут ось синій такий, синій такий бантик висить. Ну що ж, як і з любою рослиною, починати треба з обстеження. От я обстежую її, бачу, що є тут такі, такі моменти. Ну що ж, радує те, що людям це подобається і власники дбайливо відносяться до, до своєї рослини і до нашої роботи. Вже за цей рік зробили відсипку із щебня біля нього, бачите, і дбайливо його побілили. Ну, справа така, це Полтавщина, ці деревця повинні бути побілені. Так що дизайн у нас свій полтавський. З чого ми починаємо свою роботу? Як і любе формування, починається із санітарної обрізки. Є трішечки поодинокі е, сухі гілочки, які я зараз, щоб вони не м, псували вигляд, зараз першим ділом їх обріжу, поврізаю в середині. Ось такі ось сухі, їх можна і виламувати, і робити це можна, і потрібно, власне кажучи, круглий рік. Не треба чекати того моменту, коли формується рослина. Тож зроблю зараз санітарну обрізку, а потім розтягування там, де це потрібно. Я це робив вже в минулому році, а в цьому році продовжу, трошки ще їх попідтягую, поперетягую, а вже після цього вже буде стрижка. Вперед!
Що ж, ми перевірили кожну гілку на предмет перетяжок. Все нормально, все добре. Трошки порівняли, подотягували гілки, зорієнтували їх правильно там, де була можливість. Тому що, скажімо, оцих ось дві, дві гілки, я б їх з задоволенням би вивів сюди на фасад, але таким чином вони заберуть дуже багато площі на цій території, і керівництво неохоче на це реагує. Тому повернув їх в, туди, в той бік. Зараз я секатором проходжу, вирізаю е, на стовбурах е, пагони, які утворилися, які нам не потрібні, а потім ножницями надаю форму цим красивим зеленим частинам, які називаються лікті. Вперед! Що ж, приступаємо, власне кажучи, тепер вже до стрижки, коли ми все почистили, розтягнули, і тепер робимо площину і овальну форму кожної цієї лапи. Стараємось так зробити. Я користуюсь двома інструментами: цими ручними ножницями, якщо мені треба побачити площину, ними зручніше. Ну, а де товстіші гілки, то тоді вже працюю такими ножницями, щоб їх застригти. Ммм, запах, який поширюється. Ось є вже тут ці шишкоягоди, з яких можна робити джин. Вперед. І обов'язково я підчищаю знизу. З цього можна починати, власне кажучи. Тільки треба дуже уважно дивитися, щоб її не перерізати е, вірьовку, яку я тут підв'язував. Оці нижні висячі всі частини я зрізаю.
Я не зарізаю його повністю до самого стовбура, тому що от е, тут е, ходять і маленькі люди в цьому ліцеї, тому що вони бачили знизу теж зелене, а не просто страхіття якийсь гілок. Я залишаю там теж частину зеленої хвої. І вивожу його форму. Зробив, потрусив, обтрусив і перевіряю, що в мене випадає із форми. Ось вже, бачите, за ці роки ці прогалини потрошку заростають, чи не потрошку, а досить жваво заростають. Подивіться, ось тут гарно видно приріст сантиметрів тридцять довжиною. Не на всіх, звичайно. Но нам така довжина не потрібна. Нам потрібна щільна поверхня, за яку ми зараз і будемо боротися. Ой, щось знайшов. Все, власне кажучи, з цією я її дуже не зарізаю. Пам'ятаємо, що чим більше ми залишаємо вегетативної маси, тим інтенсивніше йде потовщення стовбура і заростає інтенсивніше сама по собі ця зелена частина ліктя. Все, з цією закінчено, рухаємось далі.
Все. Фінальний етап зроблено. І всі наступні роки треба робити цю саму процедуру. Починати із санітарної чистки, знімання бантиків, рюшиків, хто на нього що поначіплював, зрізати сухе, де поросло також нові утворення на самому штамбі, перевіряти на предмет перетяжок, а якщо вже гілка здерев'яніла і вона прийняла ту форму та положення, точніше, яке треба, то вже її можна відв'язувати, вона вже буде в цьому стані знаходитися. Взимку слідкувати, щоб навала снігу не поламала самі ці е, гілки, які вже з кожним роком будуть ставати все потужніше і потужніше. І хоча б один раз на рік, хоча б один раз на рік треба стригти. Бажано, звичайно, два. Він уже наріс, він уже такий потужний стає. І правильно це було б зробити першу стрижку на початку, в середині травня місяця, а другу коригуючу вже в серпні місяці робити. Ми робимо зараз, поки формували його, це в серпні, не проблема абсолютно. Ви бачите, що ми відносно, відносно небагато зелені зрізали порівняно з тими першими етапами, особливо першим, коли ми знесли там йому відсотків шістдесят-сімдесят крони.
Тому все, в подальшому просто стрижемо його і тримаємо в такій формі. Ліцей до прийому школярів готовий. Дякую вам, разом з вами ми зробили таку красиву рослину. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів вам в садівничих справах і добробуту!